Третій день, думаю, можна попорпатись. Кисленький вже Юшка ще не тече. Щоб висмоктити. Але смак вже змінився. О, дивіться, це моя квадратна помідора. А тут вже юшечка висмоктується. Я ж казав, що вони для квашення дуже хороші. М -м -м. Дивіться, висмоктується. Це значить, що робимо? Терпимо ще день два